Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Сьогодні 7 вересня, і це повня. Ну і також вона співпала із повним затемненням місяця. І якщо у вас є можливість спостерігати цей супутник Землі, спостерігати його на небі, то він може бути дещо такого рожевого забарвлення, і воно отримало поетичну назву кривавого місяця, так, або кривавого затемнення. Ну що ж, так, це я зробив збільшене зображення. Тепер подивимося, де ми можемо спостерігати місяць, так, тобто в якій частині або в якій стороні світу. Зараз зроблю трішки менше. Ну і бачимо, що це десь між сходом і південним сходом, ну ближче вже до південного сходу. Так, місяць сьогодні <clears throat> зійшов о 19:42, так, і приблизно о 21:12, так, була максимальна фаза затемнення, але місяць перебуває доволі низько над горизонтом, тому якщо у вашому місті є високі будинки, то вони можуть заважати спостерігати його, так, тому треба десь видиратися на дах або спостерігати з балкона високого поверха. Ну, також можу звернути вашу увагу, те, що також приблизно між сходом і південним сходом можна спостерігати Сатурн. Звісно, він, ну, його видимий розмір не такий великий, як місяця, так? Але також це помітна зірочка на небі. Ну, Нептун, звісно, можна тільки в телескоп спостерігати, да, тобто тільки в збільшувальний пристрій, але треба помітити, що крім Сатурна, так, в цій ділянці неба можна ще спостерігати метеорний потік антигелій. Так? Тому, можливо, <laughs> вам пощастить побачити метеор, так, і ще й загадати бажання. Так? Треба це зробити дуже швидко. Ну, власне, тут ідея така, що якщо ви встигли загадати бажання, поки цей метеор згас, так, це означає, що це бажання у вас постійно, так би мовити, в свідомості, ви постійно працюєте над ним, постійно над ним думаєте, та, тому так чи інакше докладаєте до цього зусиль, і тому воно збудеться. Ну, звісно, якщо воно не суперечить законам фізики. Що ж, подивимося ще раз на місяць зблизька, подивимося, як він рухається. Ну, можна помітити, да, що він так повільно рухається догори і вправо. Ну і в даному випадку це дійсно уверх на небі, так, уверх на зоряному небі. І напрямок вправо в даному випадку відповідає на південь, ну і згодом на захід, так, десь там у нас буде відбуватися захід місяця. І подивимося ще, які є яскраві об'єкти на небі, які можна спостерігати. Ну, зараз десь над місяцем, так, але це не тільки над місяцем, а взагалі, скажімо так, десь дуже високо, так, є яскрава зірка Денеб. І ще дуже яскрава, напевно, що яскравіша, ніж Денеб, зірка Вега. І от Вега, вона десь має бути взагалі вертикально, тобто високо над головою. Тобто, в яку сторону світу, в який бік світу ви би дивилися, так чи інакше Вега у вас буде над головою. Тобто будете дивитись на південь, над головою буде Вега. Будете дивитися на захід, так, буде Вега. Ну і трошки нижче Веги, так, ну в даному випадку тільки в західному напрямку ще яскрава зірка Арктур, так, може бути помітна, якщо вам західний напрямок видимий, так, то ви зможете побачити Арктур, а Вегу буде видно, по суті, з будь-якого напрямку, так, тому що вона вертикально над головою. Ну і бачимо ще на південному сході, точніше, на північному сході, тобто значно східніше, так, і ближче до півночі, ще крім потоку антигелій, метеорного потоку антигелій, ще будуть вересневі персеїди. Так, ну теж дуже відомий такий метеорний потік. Але, як бачите, він низько над горизонтом, так, тому треба мати хорошу видимість, так, щоб там побачити метеори. Ну, а Вегу можна, по суті, бачити з будь-якої точки, ну, мається на увазі, якщо ми там в північній півкулі, так, Ну і в цих широтах, так, тобто вона зараз вертикально над головою, в будь-якій ситуації її можна помітити, але так чи інакше, найцікавіший об'єкт, так, в цій ситуації все-таки місяць, ну, через його цікаве забарвлення, через те, що це повня, і однозначно, що видимий розмір місяця, його яскравість буде значно більша яскравості будь-яких зірок, зірок, планет, які можна бачити нині на небі. Ну і подивимося деяку інформацію, так, про місяць, що тут подає комп'ютерна програма. Ну, бачимо його зоряна величина, там мінус 1,5, тобто це, скажімо так, дуже, дуже яскраве тіло на небі. Так? Тобто, ну, у Веги там зоряна величина або видима величина зараз десь буде там приблизно між нульовою там і 0,5, мабуть, що так. І дивимося ще тут, яка інформація буде про місяць. Так, ну тут показує схід, так, це о 19:42, коли він тільки появився над горизонтом. Зайде місяць о 5:58 ранку. Так. Тобто це вже десь світатиме, так. Ну, є показано так, що освітлено 100% поверхні. Ну, єдине, що так, що заважає цьому освітленню, так, це тінь, яку Земля кидає на місяць, так, і надає йому такого забарвлення. Ну і бачимо, що вік показує 15 днів, і це якраз відповідає повні. Ну, ось таким чином, якщо нема можливості спостерігати за небесними тілами на небі, можна це робити в комп'ютерній програмі Stellarium. Що ж, якщо вам сподобалося спостереження за місяцем, ставте ваші вподобайки, і якщо у вас є питання стосовно місяця або інших небесних тіл, пишіть про це у коментарях. З вами був Леонід Українець. Якщо ще не підписалися на канал, підписуйтеся і всього найкращого вам. Хай ваші бажання збуваються.